А <-totique> ми завжди ваші дорозі. Моє послання дуже чітке. Ми повинні забезпечити безпеку Україні, але не тільки Україні, і ви повинні підтримувати вас як найбільшу військову Європі, яка бореться з Росією. Агресовано, на жаль, але Росія агресивна не тільки по повернула до України, але і вона проявляє агресію проти єдності інших країн, проти країн. НАТО. І Ми дуже чітко висловили свою позицію щодо приєднання України, України до НАТО. Ми обстоюємо повноправне членство України НАТО. Це riczulisana, riczulisana. і цьому well, не повинні даватися жодні обставини. Це дуже чітко. Це не була перша приємно у додовому рівні, чітко сказала, що ми повинні надати Україні без вигляді, щоб їх на землі, так би сказати, і всього. Треба, щоб коли настане припадення вогнення Україна була прийнята до НАТО. Ми дуже переконані, що і сподіваємося, що інші союзники ФОНАТА зрозуміють, що якщо є потрібна гарантія безпеки, то це членство на присутність солдат.